Ми розкажемо, як алкоголь впливає на ваш організм. Це Микола. Він полюбляє випити з друзями на вихідних. Інколи перебирає зайвого. Хлопець задумався, якими можуть бути наслідки для здоров'я. Що саме алкоголь робить з ним? Микола знає, що до спиртних напоїв зазвичай відносять ті, що містять етанол. Вони відрізняються за концентрацією, вираженою у відсотках. Деякі напої міцніші від інших. Причиною сп'яніння є всмоктування в кров етанолу, який не встигла переробити печінка. Це впливає на сигнали, що поступають від мозку до інших частин тіла. Звідси легке відчуття ейфорії та розслаблення від випитого. Втім, і тут є свої ризики. Збільшуючи дозу спиртного, Микола втрачає відчуття балансу і здатність приймати рішення. Він навіть може захворіти, якщо алкоголь спровокує розлад шлунку або вразить внутрішнє вухо. Більші дози алкоголю значно небезпечніші, особливо якщо споживати регулярно, тому що ділянки мозку, відповідальні за дихання, серцебиття і терморегуляцію, поступово починають відмовляти. Тривале зловживання може викликати залежність, хвороби печінки, кровоносної системи і рак. Алкоголь вражає центральну нервову систему, може ввести в стан коми і навіть призвести до смерті.